Всім привіт! Я сьогодні на каналі. Сьогодні хочу з пластиліну повітряного зробити, подумаю, що можна.
Давіді.
Висиплю всі кольори, подумаю, з якого кольору можна зробити будь-якого
Зараз вони її утвердять.
предмет. Можна з пінку зробити такого, навіть з оранжевого кольору. Ну що, солдати, дивіться, як я роблю. Я хочу зробити.
Світло в кімнаті виключи. Матка боса.
Думаємо, що зробити. Сьогодні потрібно зробити. Думаємо, що можна сьогодні зробити. Будь-щось, якийсь то предмет з паперу, ковбаску. Подумай, що можна зробити.
Сьогодні в телеграм-каналі, ну, мені там підтягують, бачать, що я там
Що бахнуло, скажи?
дієту і ні, нічого не бахнула.
Що бахнуло, скажи?
Показують Дженніфер Еністон
Я понимал.
Подумаємо, що можна зробити.
в шортах таких гарних, ну і це написано: хочете виглядати в 50 на 30, як Дженніфер Еністон, чи Аністон, ну, типа там підпишись на якийсь канал.
А.
Як зробити
Ну, гарно, отак от виглядає. Ну, фігура так, як от ця.
будь-що з пластиліну?
Ну, я не спорю, ну, фігура там, там шорти, нема не целюліта, вона, ну, спортом займається.
Нам потрібно зробити
Ну, морда, ну, 50 років, ну, справді, так як цей, ну, 40 років, і вона виглядає як Ірма Вітовська, оця Оля.
такий колір. Колір і ще такий колір. Я хочу зробити.
Ну, <laughs> сміх та й годі, кіно. То я тобі привожу приклад, що в телеграм-каналі, ну, низ то ще там, нема ні целюліта, ні живота, ну, таке, гарно.
Хочу зробити.
А ти оцей верх, ну, куди ти подінеш?
Слухай, таку шию така класно тримати. Целюліт нема.
Ну, так шия,
Але
шия.
А що?
оранжевий.
Овал обличчя, навіщі веко, ну, є різні, типу, оці от, щоб було
Що ти? Я вообще без возраста.
Можемо зробити
підтягнуте все, отут, а ну видно.
Тако, якщо не мружишся, ти вообще без
Ну,
будь-що зробити.
возраста.
Я не мружуся.
Зробимо
Все одно лучше так, ніж так, як Надя. Надійка.
Зробимо
Вона у мене підписника Лазарів.
телефон.
Ну, трансвестит живий, транссексуал, чесно.
Зробимо телефон і інстаграм сьогодні.
Ну вона молода жінка, ну йо-майо, ну чесно тобі скажу, ну трансвістуха справжня.
Беремо.
Вії оці такі нарощені, чолка отака вже геть отако на цих віях отако, щоб геть не видно було там ніяких із'янів. Тут та зморшки.
Їй може так подобається.
Беремо засохлий пластилін.
А може зробила і нічого зробити не може.
Їй так подобається. Але ще один нюанс. Губи теж такі варгалі. Ти говориш?
Я тобі якось розказував, як вона на Новій пошті. Я зайшов, боже, думаю.
Ну це ужас один.
Потім розтягуємо.
Ну невже оця естетика, ця естетика може подобатися? Ні, ну чесно, ну невже не слідкують за тенденціями моди? Не модно зараз. Не такі варгалі мати, не такі вії мати. Ну це ж взагалі. Ну плюс ще коректора куча отут наложена, що вже має бути шкіра в такому віці ще прекрасна. Що ж з неї буде в моєму віці?
Беремо. Беремо кусочки пластиліна.
Щось трохи сьогодні поторгувала лежу.
Вклеюємо сюди.
Це ти говориш так, як Ірка Рачковська.
Відірваємо засохлі кусочки пластиліну.
Вона каже, кажу, от сьогодні в залі я їй розказувала ситуацію, кажу, що зайшла в зал, вона була, кажу, така гарна дівчина, ця Маша, адміністратор.
Потім
А це, кажу, губи, ну качка, ну жива, <laughs> я не можу. Отут во, отакі ось сюди, таке враження, вони не то, що такі викру, а отакі, отакі. Ну, качка жива, аж бісить. А Ірка, може, їй так подобається. Пам'ятаєш, я тобі казала? От я вчора Виходцеву послухала, а вона каже, ця Оля Виходцева, каже, а я відмовляю пацієнтам. От відмовляю, хто приходить до мене, я розумію, що в неї досвід, вона має можливість відмовляти, тому що в неї є з чого вибирати.
Я відмовляю, каже, коли пацієнт приходить і каже, зробіть мені прям жопу, попу. Ми, каже, попу на обличчі не робимо. Ну так от вона й каже.
Кому скаже і кому поможе, а кому скаже.
Дуже багатьом вона каже, тому що вона пояснює, чому обличчя пацієнта мого, моє обличчя. Це нормально. І Ірка має таку позицію займати. Не має права вона робити такі губи, сказати, вам не гарно. Ідіть до того, хто зробить вам Лена ще лучше робить щось таке. О! Притом виставляє і показує, що це гарно.
Гарно і гарно. Роби, що хочеш.
Ну, Оля така, мені вона подобається, Ірка. Що я тобі розказую? Вона має
А Лена колись джипа
Прищіпаємо.
етика.
собі купила.
А! Так і треба розмовляти з підлеглими, яким ти платиш гроші. Це вже розв'язка має бути зараз.
Сьогодні? Чи десь скоро, маєш на увазі?
В цьому фільмі так сказали. О.
О, там сюди. Ну так, щось спалять Ольгу Бойко.
Він не спалить, бо про неї нічого немає.
А, зараз знайдуть.
Хіба що трохи буду шукати і знайде. Ну це ж банкір, він знайде Васа.
Боже, ти забий. Просто напиши в поисковику Гуч Василь Сергійович, ти побачиш.
Ну то ж Полякова. Полякова жирна. О, каже, добре ж хоч одна фотографія є.
Ліпимо сюди.
В общем, отакі діла, щось я знов хочу таке.
Це людина не має свого смаку. Ну, диви на картинку. Дивися, можна дивитися на картинку з красивим одягом, з красивою білизною. Но в тебе ж не така фігура.
Ну,
Ця білизна не так на тобі буде сидіти.
от дівчата, взрослі дівчатки, дівчата, вони і розказують, що люди намалювали собі образи і
Так. Образ.
Чого?
старають, намагаються йому відповідати.
Слідувати.
Але насправді постійно через це всі незадоволені із-за того, що в тебе цей.
Ну, понятно. Ну, це дуже просто. Ти дивишся, там гарна така білизна. А бляха, муха, ти оділа і от зовсім не то, якщо ти за неї купила.
Оці старі кусочки в смітник викидаємо.
Ти за космічні гроші можеш купити, але ти не та модель звідти, правильно?
Це залиплі кусочки.
Так само і тут. Комусь ідуть ті губи, комусь не йдуть ті губи, а їх на себе всі одягають.
Це вже не кусочки, які не ліпляться.
Ну, викидай, як не ліпляться.
Роблю інстаграм.
Ти ж сама знаєш, що
Хто?
Я роблю.
чувство смаку, а воно або є, або його немає. Правильно? Ну і ти його, якщо ти не маєш, ти його хочеш купити. А купити, ну, що ти купиш? Чиюсь мрію купиш, але не свою.
Ти знаєш, що можна зараз купити? Все можна купити і не паритись.
Ну, що картоплю купити може, ще з нею можна не сидіти.
По кутах.
Порадьте, будь ласка, сайти мамочки з хорошим прикормом, там пише одна. І потім пише: дякую всім за повідомлення, за скидання, там, це дідух академія, вона в Рівному працює, ця Наталія. Порадьте. Вона каже, боже, як добре, що зараз можна купити цей, не купити навіть, позаїмствувати на російській мові цей досвід людський і не паритись по цьому поводу. Правильно вона написала.
А, так і живуть. Вони вміють тільки цим користуватися, вони не вміють, так як ми, шишки набивати на своїх помилках. Нафіга, якщо набрав в Гуглі, і Google підсказає правильно. Де більше переглядів, де більше лайків, там правильніше. Де більше о, там неправильно.
Ну я от навпаки з цьому противлюсь постійно.
Ти противишся цивілізації, а їй противитись не варто. Треба мінятися.
Як мінятися?
Але в мозгах?
Насадженою думкою жити?
Ні, в мозгах треба мати свою точку зору завжди. Що ти підходиш, от тобі неприємно. Якщо тобі будуть пропонувати, наприклад, Труси з швидким доступом.
А де мені знайти такого косметолога, який буде казати мені, не роби так?
Бо це модно для молоді.
Ну я тобі кажу.
То ти що, будеш вестись на те, що це зараз модно для молоді, ти будеш купляти, бо модно для молоді? Ти ж сама?
А я не знаю, що модно для молоді, а що модно для мене зараз. Ти розумієш? Я не знаю.
Та не говори мені.
А звідки я можу це знати? Ну звідки? Я що, спілкуюся з кимось? З елітою якоюсь спілкуюся?
Якою елітою?
Чи не, не і...
В тебе свій смак є.
Так, Вася, але мені 48 років, і я цей смак, ну, 3 місяці буде 8.
7. 6.
І я трошки цей смак зараз дивлюся і дуже тіряюсь в тому смаку.
Не вірю я тобі, ти мене це дуриш.
Тут буде фотка, тут буде камера.
Чесно.
Вліпляємо, довбемо.
Боже, як вона сиділа на тому місці. Це ужас був.
Інстаграм ще не готовий. Беремо ще темний рожевий. Здуваємо пакет. Беремо багато пластиліну рожевого і обклеюємо. Робимо отак. Отак ми обклеюємо.
Я часом дивлюся, виставляють в інстаграмі вообще такі фото, які би не то, що я би в житті, мені було б стидно, що воно в мене є вообще в альбомі. А їх виставляють на всеобщее обозрение. Люди якось нема такого цензури, як у мене, до себе, там, до своєї роботи, до
Робимо цензурну
Це здорово.
фото.
Це нормально, Света.
пінку.
Ну чого ти? Це означає, що мозги ще тебе не покинули, кукуха ще не виселилася.
Ого, скільки в мене багато пластиліну.
Що вона там іноді ку-ку, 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 але сидить ще в гнізді поки. Ну чого ти?
Може, гніздо трохи треба.
Оце?
Вася, ти про яку кукуху кажу?
Я тут кукуху.
Ну ти я про це гніздо кажу.
А гніздо як тако?
Ну так от трохи його.
Ні-ні, воно всихає з часом. Ти не переживай. А що ні? Всихає, мозги всихають. Все всихає.
Прибираємо чуже. Ого, які руки в пластиліні із-за того, що я роблю таку картину. Солдати, в мене дуже гарно вийшло, правда? Я й не знав. Правда.
Це щось він до неї якесь діло має, ні?
Розберемо ще пінк. Пінку багато беремо. І розмазуємо портал. Довбемо портал.
Серьоня.
Тут буде замішано цим кольором. Ого, скільки кольорів.
Відео. Що воно озвучує?
Я
Вчиться в жопу. Дякую.
беремо ще пластиліну. Я інстаграм ліплю, правильно.
Щось якось на неї пристали, да?
Тут
Ну, це же ж банкір чи що він там.
І що вона їй йому мішає?
Не знаю.
повертаємо.
Що буде з цим все робити?
Солдати, дивіться! І їх мама, дивися, я зробив інстаграм. Аватарка інстаграм вийшла.
Ну нічого вийшло.
Усе. Складаємо назад. Усім в мене вийшла аватарка інстаграм. І в мене теж дуже гарно. Солдати. Я усім папа. Я зробив аватарку інстаграм. До нових зустрічей.